Доброго дня! Перш за все, ми поговоримо сьогодні про дрібну моторику, і дитині необхідне спілкування з батьками. Тому спільні ігри, заняття, прогулянки дуже важливі. Час, проведений з дитиною, ще більш важливий як ефективний засіб виховання. Виконуючи завдання, дитина поступово привчається до охайності та самостійності. Виконання завдань ініціює розвиток уяви, уваги, мислення, пам'яті дитини. Сам термін дрібна моторика позначає координовані рухи групи дрібних м'язів в кистях рук і пальцях. Такі рухи важливі не лише в повсякденному житті. Розвиток дрібної моторики стимулює розвитку кісткової, м'язової та нервової системи дитини. Дитині до ранку складно утримати в руках навіть невеликі предмети і маніпулювати ними. У першокласника бувають проблеми з письмом, коли слабко розвинена дрібна моторика. Саме тому треба ще в дошкільному віці розвивати кисті і пальчики малюка. Дрібна моторика повною мірою освоюється в процесі спеціальних підібраних вправ і діяльністю. Зміцнюється тоді і удосконалюється кісткова і м'язова система. На пальчиках дитини розташовані нервові закінчення, так що змінюється і нервова система малюка. Розвиток дрібної моторики також стимулює розвиток дитячого мозку. Розвивається увага, пам'ять, словниковий запас і розвиток зв'язного мовлення. І сьогодні ми з вами розглянемо ігри з помпонами. Що вони нам дають? Саме в дрібну моторику розвивають помпони. Крім того, що вже я зачитала, це розвиток кісті, пальчиків, кори головного мозку, поєднання правої і лівої півкуль мозку. Ми вчимо кольори, ми орієнтуємося в просторі, уява, увага. Ну і коли ви займаєтеся зі своїм малюком, це приємно проведений час. Отже, <clears throat> коли вам приходять помпончики, для найменших це може бути витискання разом з рахунком один жовтий помпончик, другий жовтий помпончик, третій жовтий помпончик. Це може бути доставання. Ми можемо класти на столик, і дитина може пальчиками діставати помпончики.
Саме дрібна моторика, саме пальчики. Можна задавати трішечки старшим, не лише великим і вказівним, а великим і середнім пальчиком, великим і безіменним пальчиком, що досить є складним, і великим і мізинчиком. Головне, щоб це відбувалося не кулачками, не так в жменьку, а от саме робота з пальчиками. Тут натискати ми можемо діставати як правою рукою, так і лівою рукою. Вчимо права, ліва рука. І далі попадання в кожну дірочку. Ми можемо заповнювати помпони зверху донизу, теж іде орієнтація в просторі. Ми можемо заповнювати помпони зліва направо, справа наліво, задавати певний <clears throat> напрямок викладання помпонів. Ми можемо їх просто порахувати, ми можемо задавати кількість. Постав, наприклад, лише два помпончика, а потім постав ще один помпончик. Скільки стало разом помпончик. Це підготовка до математики, до школи вже йде склад рахунку. Якщо у вас є, наприклад, двоколірні, ви можете задавати постав, наприклад, ось 4 жовтих помпончика, так, вийму декілька зайвих, і 3 блакитних помпончика. Скільки разом помпончиків? Тобто 3 і 4, склад числа 7. Ми теж можемо вчити і математику. Ми можемо казати, ось у нас було прямий і зворотній рахунок. Наприклад, зворотній рахунок 7, видавлюємо 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Дуже багато різних завдань, ігор саме з малюками. Тому дуже корисна річ як для дрібної моторики, як для розвитку мозку, як для постановки кістів, пальчиків, як для того, щоб дитина була більше всидчивою. Вони різнокольорові, вироби йдуть з дерева, фарбовані. Так, і під Новий рік у нас є ще трішечки ускладнено, наприклад, кульки, ялиночка. Діставати так, тут легше, можна з одного боку, можна з іншого боку, але от вставляти дитині на помпончики, на стієчки набагато складніше, тому що вони можуть вискочити на іншу сторону, потрібно так розрахувати натискання руху, щоб помпончик не проскочив наскрізь. Тобто тут уже ускладнюється, щоб він не вискакував на інший бік. Ми готові до Нового року. Навчайтеся, розвивайтеся, займайтеся своїми дітками.